Вітаю, друзі! Сьогодні на ремонт поступила ось така люстра здоровенна. І вона не працювала. Я перевірив приладом всі ЛЕД-стрічки на всіх каналах, подавав на загальні провода, все працювало. І доріжка мене привела на плату керування. Як вияснилося, при вимірах у нас відсутствувала напруга, вірніше, вона була занижена на модуль радіокерування стрічками. У нас повинно бути тут живлення три з половиною, три і три вольта, вибачаюся. Але коли при замірах у нас було тут два і три вольта. Як вияснилося, у нас стоїть накопичуючий конденсатор на сто мікрофарад. Е, скільки він тут вольт? шістнадцять вольт, ось він. Як вияснилося в замірах, він втратив свою ємність і напруга із-за цього недостатня була. Я замінив конденсатор електролітичний по живленню на плату керування, заміряв напругу, стала напруга три і три вольта і люстра запрацювала. Зараз я це вам задемонструю. Так, друзі, подаємо живлення, перевіряємо. Так, перший режим у нас всі світять і холодні, і теплі. Далі вимикаємо. Слідуючий режим у нас холодне свічіння. Слідуючий режим у нас тепле свічіння. І слідуючий режим у нас на п'ятдесят відсотків і теплі, і холодні світять. Тобто люстра працює, все в нормі. Дякую за увагу. На все добре.